Всім доброго дня. Я тепер таку картоплю не викидаю. Для початку розпалимо костер. Казан вже нагрівся, можна додати олій. Поки олійка нагрівається, давайте оберемо чесничок. Кидаємо чесник в казан. Чесничок вже піджарився, кидаємо туди барабольку. Додаємо сольки, додаємо перчику, хмелі сунелі. І ще люблю я додати фірмову приправу. Засипаємо цибульку. Бараболька вже готова. Будемо пробувати. Ніжна бараболька. Соль якраз в міру, перчик в міру, спеції. Відчувається чесничок, цибулька. Ну, це просто пушка. Рекомендую.